Любі малята, послухайте, будь ласка, заняття «Садочки зацвіли». Весна. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті. Росою Божою умиті біліють. Весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами. Малята, розгляньте картину. Що на ній намальовано? Сад. Як ви гадаєте, яка пора року зображена на цій картині? Весна. Якого кольору стали дерева в саду? Білими. Що відбувається з деревами в саду навесні? Вони цвітуть. Які дерева цвітуть у садку? Яблуні, груші, абрикоси, сливи. Якого кольору квіти у дерев? Білого і бувають рожевого. Розповідь «Садок навесні». Настала весна. Вся земля вкрилась квітами, тюльпанами, нарцисами, кульбабами. У садку довго чекали весну дерева: груші, яблуні, сливи, вишні, абрикоси. Усі дерева вкрилися квітами – білими, рожевими, ніжними, пахучими. В садку заспівали свої пісні птахи. Шпаки, горобці, зозульки. Квітучі дерева приваблюють працьовитих бджілок. Бджілки з квітучих дерев збирають пахучий нектар.
Восени замість квітів з'являться смачні плоди: груші, яблука, сливи, абрикоси. Дякуємо тобі, садочку, за весняну красу. Край городу вишні білі наробили заметілі, розметали пелюстки понад луки, понад поле поспішають бистрі бджоли мед збирати залюбки. Я беру тоненьку гілку, а вона: "Пусти, Васильку". Так почулося мені, не ламай мойого цвіту. Скоро, скоро бути літу, вродять вишеньки смачні. Малята, хто наробив заметілі? Вишні білі. Що відбувається з вишнями навесні? Вони роблять заметіль, розметають пелюстки. Хто працює біля квітучих вишеньок? Бистрі бджоли. Чому бджоли поспішають? Вони мед збирають. Що зробив хлопчик? За що він взяв вишеньку? За гілку. Про що просила вишенька Василька? Не ламати її цвіту. Чому не можна ламати гілочок на деревах? Тому що там виростуть вишеньки. Добре, малята. Гарний віршик послухали. А скажіть, хто працює в садках? Хто оберігає садки? Хто доглядає за садами? Звичайно, люди. Вони називаються садівники. Садівник працює в садку, щоб росли дерева здоровими, щоб плоди були багатими, і користуються інструментами. Інструменти – ножиці, лопати, лійки та інше допомагають садівникам в роботі. Малята, і ви, будь ласка, помилуйтесь красою природи, помилуйтесь квітучими садами та допомагайте батькам за ними доглядати. Діти, до нових зустрічей!